На це святе місце, щоб вшанувати світлу пам'ять загиблих героїв, українців, молодих, які за покликом серця пішли в бій за волю України, не за призовом військового комісаріату, а за покликом серця. Кожний рік, два, двічі на рік, на Трійцю і на Покрову ми, українські патріоти, збираємось на цьому місці, щоб вшанувати геройську пам'ять загиблих, які поховані тут. На цій могилі лежить прах дванадцятьох українських невідомих повстанців, бандерівців, які тридцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у бою із, з комуністичними військами загинули. Звичайно, в лісі їх було набагато більше, ніж сюди їх звезли на цю могилу. Загинуло, звичайно, більше, але в лісі знайшли сільські люди дванадцять чоловік і їх сюди привезли і поховали. Хто ці люди? Це українські повстанці, невідомі прізвища, але сьогодні нам відомо, що їхній командир Сотенний Лисогор, був такий Сотенний. Оце і тільки ми знаємо його прізвище. Це в архівах, у радянських архівах прізвище зафіксувалося і збереглося для нас. Решту ми не знаємо. Знаємо тільки, що у цих повстанців, а їх було сто вісімдесят шість чоловік, про це свідчить Володимир Сергійчук у книзі, своїй книзі «Український здвиг Наддніпрянщина». сто вісімдесят шість чоловік було. У цьому числі були люди із села, із, із Мигалок були, щоб ви знали, із цього села, із навколишніх сіл були, але найбільше була, звичайно, із Тернопільщини, Львівщини, найбільше їх було. Сьогоднішній мітинг проводить братство, Київське братство ОУН-УПА.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Ірпінська і міська е, Бучанська організації «Свободи», Бородянська організація «Свободи», Конгрес українських націоналістів, Ірпінська організація і Бучанська організація. Є патріоти від Просвіти і від інших організацій і позапартійні. Перед початком нашої роботи попросимо протоієрея, протоієрея Дмитра провести панахиду і освятити цього хреста. Просимо, пане Дмитро.
Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй.